Житомирянка Світлана Мисник, людина із інвалідністю із дитинства, проживає у приватному будинку на другому поверсі. Щоб спуститися донизу, жінка використовує ліфт-електропідйомник. У разі відключення від електропостачання вона не може вийти із будинку. Каже, особливо небезпечно почувається, коли звучить сигнал повітряної тривоги.
Коли світло пропадає, я сижу і жду, коли світло е, появиться. А якщо сирени, то ну, мені якось страшно даже сидіти, ну, е, в кімнаті. Було таке, даже я зібралася, і тут світло пропадає, і я сижу просто цілий день одягнена, жду, коли світло появиться.
Скористатися сходами замість електропідйомника жінка не може, бо це важко і небезпечно.
На плечі це я неї брала і піднімала неї, коли вона була вже років, ну, в неї двадцять було ще маленькою, ну, п'ятнадцять років. А зараз вже і в нас возраст, і спину надервала.
Сама коляска важить вісімдесят п'ять кілограм, ну і я шістдесят п'ять, це вже скільки, це навіть нереально по ступенькам і, ну,
Для безперебійної роботи електропідйомника родині потрібен генератор. Купити цей пристрій через малу пенсію жінка не може. Про це вона написала пост у соцмережах.
ну це хороший генератор, іменно що витримає мене, ліфт витримає, що я можу зарядити коляску, у мене ще ж коляска, є, світла немає, я неї заряджати теж не можу ніяк. Получається, я і без ног остаюся, і остаюся в кімнаті. Мені знайшли в Європі генератор, сказали, що привезуть, і, ну, але сказали, щоб я назбирала, ну, доставлять безкоштовно, тільки щоб я назбирала цих тридцять тисяч, і вони тоді мені доставлять. І у мене тільки тиждень є.
За словами експертки з доступності Нелі Ковалюк, електропідйомник в оселі житомирянки Світлани Мисник саморобний і не ліцензований. А відтак генератор, який підтримуватиме його роботу, встановлювати небезпечно.
Я теж маю таку проблему. У мене теж підйомник. І, і теж, коли не було світла, я не могла вийти з власного помешкання, хоча в мене перший поверх. І тому це є велика проблема. Мене питали, чи передбачено програмами. Ця проблема виникла ось десяте листопада маємо, от місяць тому. І тому програми так швидко не розробляються, не працюють. І тому сьогодні ми маємо нашу профільну засідання профільної комісії містобудування і земельних відносин. Я буду піднімати це питання, ми будемо говорити про це з колегами, будемо говорити на комісії Ж К Х. Це є проблема, яка потребує вивчення. Вивчення. І перш за все це має бути безпека. Так, людина має вийти з свого помешкання, але вийти безпечно, тому що за це хтось буде нести відповідальність.
Ірина Остапчук, Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.